Зараз будемо говорити про найважливіші геополітичні і політичні аспекти життя. Є інформація, принаймні про це пише Washington Post із посиланням на людей, які ознайомлені з дзвінком, що іще сьомого листопада, тобто чотири дні тому або через два дні після завершення голосування у Сполучених Штатах, ну, обраний, обраний президент, поки що не діючий, але обраний Дональд Трамп поспілкувався з російським диктатором Путіним і закликав його утриматись від ескалації. Не знаю, чи цей заклик був почутий Путіним. Будемо це і інше теж обговорювати. З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з цього дзвінка. Там навіть було сказано, що е, Україна нібито була попереджена про цей дзвінок, але потім з боку українського ем зе есу надійшло спростування цієї інформації, що Україна не могла знати про факт цього дзвінка і про те, що він готувався, а відповідно не могла ані схвалити, ані заперечити, ані щось цим зробити. Тим не менше, дзвінок відбувся, про це повідомляють. Трамп сказав Путіну, щоб той не вдавався до ескалації, але от сьогоднішній ранок, ми бачимо, почався з масштабної тривоги. Багато бортів стратегічної авіації піднімалося в повітря, були МіГ тридцять перші, які є носіями кінжалів. Ну, це можна вважати репетицією або імітацією масивного ракетного удару. То, відповідно, е- як ви це оцінюєте, цей дзвінок, власне, ну і цей сигнал, який ми сьогодні, а може і світ, отримав від, від сьогоднішнього ранку і від цих імітаційних е, польотів російської авіації?
Ні, ну то, що, то, що був дзвінок, це нічого дивного немає. Це о, практика Трампа спілкуватися зі всіма навіть не дуже приємними людьми для досягнення цілей. Він навіть, пам'ятаєте, коли був президентом, він навіть з Кім Чен Ыном зустрівся і а, принаймні домовленості якихось було досягнуто, принаймні по тери... ну, поряд з, з, з території Сполучених Штатів Америки ракети не літають з тих пір, принаймні. А тут його така сама манера, він зараз буде з ним спілкуватися, але чи буде реакція на те, що відбувається? Ну, скоріш за все, ми нічого не побачимо до, а, до інаугурації Трампа. Це зрозуміло, поки у нього немає влади, ніяких важелів впливу реально немає. Зараз іде збір інформації, зараз він аналізує, що його команда аналізує, яку позицію все ж таки мати стосовно війни про Росії проти України та багато чого іншого. А так, поки не буде сформована команда, не буде, звичайно, ніяких дій.
Добре, ну і про різні плани адміністрації Трампа, чи людей, пов'язаних з адміністрацією Трампа, чи то людей, які вже раніше працювали в органах влади американських, уже є, наприклад, <clears throat> такий, ну, прогноз, чи то припущення. От я би сказав, що це саме припущення, що Путін може отримати двадцять відсотків території України, решта залишиться вільною і демократичною, щось на зразок колишнього корейського сценарію. Так сказав Джеймс Ставрідіс, це колишній командувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, адмірал, адмірал військово-морських сил Сполучених Штатів Америки. Ну, такі припущення, вони бувають зараз різні, але це заморозка, буферна зона, міжнародні навіть якісь війська, які могли би миротворцями тут виступати. Що ви бачите за цими всіми припущеннями, ну і оцей варіант корейського сценарію, як ви його оцінюєте?
Тільки це не корейський сценарій, це чехословацький сценарій. Про це слід говорити. Якщо, <laughs> якщо будуть якісь розумники говорити, що потрібно так реалізовувати. Тому що це один в один чехословацький сценарій, і нагадувати, що чехословацький сценарій закінчився продовженням війни і так далі. Тому що це точно не корейський сценарій. Корейський сценарій – це коли такі люди говорять про це, а, а він не таким був. Корея була з самого початку розділена після сорок п'ятого року, коли а, японська колоніальна імперія рухнула зі зрозумілих причин. Тоді Радянський Союз і Сполучені Штати Америки, що дуже важливо, так, фактично поділили Корею по тридцять восьмій паралелі. А потім капітан радянської армії Кім Ір Сен в п'ятдесят третьому році за підтримки Радянського Союзу почав війну проти Південної Кореї. Так що, коли говорять такі от поважні люди про такі речі, не, не, не згадуючи про історичний контекст, їм слід нагадувати, не слід тут соромитись. Ну, взагалі ми повинні розуміти, що зараз в Вашингтоні велика суєта йде. Знаєте, всі ж, як після будь-якого перемоги на виборах, кожен шукає своє місце в майбутній владі. Одразу ж з'являється купа людей, які важко працювали на перемогу Трампа, навіть більше, ніж хтось там в штабі працював, чи спонсори працював. І кожен намагається, а, знаєте, висловити свою думку, показати, який він розумний, що якось вписатися в команду зі своїми пропозиціями буде. Так що я б на це не сильно звертав увагу, знов-таки, поки не буде зрозуміло, хто голова Держдепу, хто голова Пентагону, хто там помічник з з е, питань національної безпеки, да, да, поки да, не буде інаугурації, це все буде, буде йти, але, але те, що а, мені подобається, я бачу, що росіяни дуже нервують, тому що це питання Україна повинна віддати двадцять відсотків, воно вже що, щось, знаєте, так часто починає звучати, <laughs> що, що, що мені аж підозріло, да?
З національної безпеки, наприклад, да.
Особливо це, коли у нас був вкид от вчора Вашингтон Пост, що начебто там було написано, начебто, що Трамп пропонував, там, чи Трамп, чи говорив, що двадцять відсотків території повинно видавати. Це чисто російська, чисто російська прокачка, безумовно, тому що ніхто ніяк відкрито про це говорити не буде, це зрозуміло. І там різні там, там якісь старші радники, молодші радники, не знаю, там носії кави в цьому в офісі у Трампа. Вони, звичайно, можуть там багато чого говорити, але це чиста а, спецоперація Кремля, тому що занадто часто вона постачає, по, по, повторюється, і начебто Україна до цього схиляє. Я впевнений, що тут такого просто немає, а це йде просто інформаційна війна, використовуючи, ну, такий період зміни влади у Вашингтоні. І тому це починається. А так, якщо нас будуть цього схиляти, ну, всім відкрито говорити, так це Чехословаччина тридцять восьмого року. Я думаю, що в багатьох в Вашингтоні це теж буде зупиняти всі ці дії, якщо вони навіть думають про це. Але я підозрюю, що не настільки ця тема популярна, як хочуть цього росіяни.
Навіть так. Ну і далі, власне, уже після того, як, ну, Америку називали там ворожою державою, після того, як е, Пєсков навіть казав, що він не знає, коли там і чи будуть взагалі плани у Путіна вітати Трампа з перемогою, да, уже далі е, в Москві побачили позитивні сигнали з огляду на обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів Америки. Речник Кремля Пєсков сказав, що наразі сигнали позитивні. Трамп під час своєї передвиборчої кампанії, це я цитую, говорив про те, що все сприймає через угоди, що він може зробити угоду, яка приведе до миру. Принаймні він говорить про мир, він не говорить про конфронтацію, він не говорить про бажання завдати стратегічної поразки Росії, і це його відрізняє від чинної адміністрації. Про стратегічну поразку Російської Федерації я не пам'ятаю, щоб Байден аж настільки, аж настільки дослівно висловлювався. Що ви бачите за оцим потеплінням у словах Пєскова?
Та немає ніякого потепління відносин. Це, це Пєсков щось там вигадує. Це, знаєте, коли <laughs> говориться, що він не говорить про конфронтацію, це мені... А, ну, знаєте, ніхто після сорок п'ятого року і не говорить про конфронтації, ну, нормальні країни, тому що а, коли була прописана відповідальність, у, в тому числі статуті ООН, агресора за агресію, то всі з тих пір ніхто, наприклад, нікому не оголошує війну, і всі борються за мир. А знаєте, в Радянському Союзі, я пам'ятаю, була навіть така приказка серед політичних оглядачів: війни не буде, але буде така боротьба за мир, що камені на камені може не залишитись, так? Так і тут Трамп, як, <laughs> як грамотний політик, звичайно, буде говорити за цей, за, за мир, але це ж не означає, що гарні сценарії існують для Росії. Наприклад, у Трампа і у росіян кардинальне є протиріччя, на відміну від адміністрації Байдена, а вона полягає в тому, що Трамп хоче експорту, необмеженого експорту нафти та газу за кордон американських виробників і канадських виробників. Це означає, що у росіян з'являться проблеми зі збутом власної нафти. Якщо Трамп досягне цієї мети, яку він хоче, нафту по п'ятдесят і по сорок доларів, то, а, вибачте, це означає клінічна смерть російської економіки. Він, до речі, про це відкрито говорив, що нафта по сорок і росіяни воювати не будуть. От, а я підозрюю, що нафта по сорок це може опинитися взагалі в, в ситуації близькій до Радянського Союзу, який через падіння ціни на нафту потім був змушений збирати, ну, росіяни тоді були змушені розпускати фактично Радянський Союз. І тому, звичайно, що дипломатія для того існує, щоб, знаєте, говорити гарні слова, при цьому шукати якийсь батіг або дручок для того, що, знаєте, це Талейран, по-моєму, говорив. Дипломат, дипломатія існує, це коли начебто пестиш песика однією рукою, а іншою шукаєш цей дручок для того, щоб його вдарити. Так і, так і в даному випадку. Знову таки, це все реверанси, які не мають ніякого стосунку до реальності, тому що, знову таки, є великі протиріччя між Росією та, та <clears throat> США, які не пов'язані з Україною. Те саме протиріччя США і Китаю, наприклад, стосовно економічної політики, так, а це є частиною фактично цього блоку. Або протиріччя між США та Іраном, наприклад, до бомбардування якого взагалі закликав, наприклад, Трамп. Тобто тут ті протиріччя, які, знову-таки, зовсім не пов'язані з Україною, є фактично другорядною, ну як другорядною, якщо Росія, якщо Трамп буде активно проштовхувати нафту свою на зовнішні ринки, то побічним ефектом, побічним ефектом цього падіння економіки буде Російська Федерація.
Окей, ну і власне про нафту і газ. Напередодні було повідомлення про те, що Європейський Союз і, зокрема, Німеччина вже там хочуть активно працювати над тим, щоб збільшити постачання скрапленого газу до Європейського Союзу саме зі Сполучених Штатів Америки. Тут я так розумію, що ну, ці погрози Трампа ще під час передвиборчої кампанії про те, що економічні, е, економічні аспекти будуть дуже важливими, Європа має заплатити, от заплатити грошима за газ, це, це, це те, куди воно рухається потроху. Ну от якщо брати енергетику, це якраз і все ж теж контекст.
Ну, в тому числі, да. В тому числі, да. Європа вже швидко розуміє, куди все рухається, і, звичайно, що починає рухатись в правильному напрямку. Я думаю, що наступний крок – це буде вимоги а, дотримання домовленостей щодо, а, щодо оплати, щодо оплати своєї власної безпеки в рамках ООН два відсотки В В П. Але я не виключаю, що Трамп три відсотки В В П зараз буде вимагати від Європи для того, щоб вони збільшували свої спроможності у безпеці. Тому там буде достатньо активний тиск, в тому числі через погрози. Погрози запровадити мита, наприклад, на європейські товари, які надходять на американський ринок. Так що там буде достатньо, достатньо активна дипломатія, яка а, вписується формулу добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом.
Добре, ну і ще одне. Президент Зеленський напередодні написав у Фейсбуці, що досягти надійного миру цілком реалістично для України. Оця формула миру і е, запевняння про те, що Україна може досягти сталого, реального і навіть справедливого миру, але ця заява, ну цей пост написаний якраз в часи такої турбулентності, непередбачуваності, коли європейські партнери наші зараз шукають, а що ж їм робити і як вони будуть взаємодіяти з новою адміністрацією Трампа. Що ви бачите за цими словами і що таке реалістичний і справедливий мир в даному випадку?
Ну, чого турбуленти? Всі вже розуміють, <laughs> європейці вже розуміють, що треба купувати американський газ там, та, та нафту. Так. Всі, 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 всі розуміють, як знаєте, як і, наприклад, Катар, який виганяє Хамас, наприклад, зі своєї території, а, тому що американцям це дуже не, не подобається, так? Як і багато інших країн, які зрозуміють, що будуть зовсім інші підходи. Така глава політика зовнішня, яка була за попередньої адміністрації, вона йде в минуле. А поліцейський, скоріш за все, буде повертатися на зовнішню арену. Чи буде все виходити у поліцейського, подивимось, тому що коли втрачений авторитет поліцейського, то треба витрачати ще додатковий ресурс для того, щоб знову підтримувати цей авторитет. Тому я якраз думаю, що передбачуваність іде.
А стосовно миру, я вважаю, що цілком можливо. І знову-таки я вам сказав, чому. Тому що у а, нинішньої адміністрації Трампа а, є абсолютні протиріччя з Росією. Росія хоче більше продавати власної нафти, зняти санкції і так далі. А Трампу це не потрібно. У нього, знаєте, там хлопці в Техасі а, <laughs> сидять, які зголодніли за часів обмеження на нафту та газ, на експорт, в тому числі зі Сполучених Штатів Америки, з провінції Альберта. Це коли пан Байден зупинив будівництво нафтопроводу Кістоун і багато чого іншого. Тут, тут, тут кардинальне в дійсності протиріччя. А коли буде підірваний ресурс, в першу чергу Російської Федерації, а він дуже ймовірно може бути підірваний вже в рамках першої половини двадцять п'ятого року, коли Байден буде знімати всі обмеження на експорт та видобуток нафти та газу в Сполучених Штатах Америки, буде виходити з Паризьких угод.
От тоді може щось помінятися. На жаль, у мене скінчився час у цьому блоці.
Да, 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 тоді так.
Дуже дякую вам за розмову. Політичний експерт Тарас Загородній був з нами на зв'язку.